Далекобійник Євген приїхав на пункт пропуску Тиса з Києва. Їде до Голландії. Каже, для цього зареєструвався в електронну чергу.
Потрібно дані було автомобіля вести і електронної декларації. Оля дуже хороша, що, що, тому що якби я завантажився, я можу якби і свій час провести так, як мені потрібно. Тобто не стояти тут, як ми стояли тут по десять кілометрів, а чи вдома, чи якось, ну, займатися своїми справами. І на свою годину приїхати, якби це доволі супер.
З Вінниці до цього пункту пропуску минулої доби приїхав Едуард. Чоловік їде в Італію. В електронну чергу не реєструвався.
Это и топливо экономится. Намного лучше, так как по мне.
Будете реєструватися?
Ну, я еще попадаю.
Угу.
А так, так, так.
Плануєте користуватися такою чергою, так?
Так, так, да.
До пункту пропуску Тиса, що на українсько-угорському кордоні, реєстрація в електронну чергу розпочалася о дев'ятій годині, розповів начальник відділу державного нагляду в Закарпатській області Державної служби України з безпеки на транспорті Олександр Копитчак.
В пропускному пункті ЧОП «Загонь» знаходиться в черзі близько двісті вісімдесят вантажівок, які були до запуску. Всі вони проходять без реєстрації живою чергою, так як до цього проходили. А вже в кінці черги знаходяться працівники Укртрансбезпеки та патрульної поліції. І всі вантажівки, які під'їжджають нові, вони інформують водіїв, що їм необхідно зареєструватися в електронній черзі, і, відповідно, їм прийде повідомлення, коли їм потрібно перетнути кордон. Тобто на дорозі після нашого поста автомобілів не буде. Вони вирушають на місця паркінгу, на сервісні зони, на заправки і там очікують ес ем ес.
Олександр Копитчак каже, в електронній черзі мають реєструватися водії автомобілів, що мають вагу від семи з половиною тонн. Процедура займає близько п'яти хвилин.
Зареєструватися можна на сайті є черга крапка гов крапка ю а, а також є створені спеціальні додатки, які дублюють функціонал сайту. Водій реєструється за допомогою електронної адреси і пошти, йому приходить код підтвердження, він вводить код і створюється для нього кабінет, де він може слідкувати за будь-якою інформацією, тобто стати в чергу, дивитися завантаженість по будь-якому контрольно-пропускному пункту. Інформацію, яку йому потрібно ввести, це прізвище і ім'я, паспортні дані. Якщо це водій, який, щодо якого внесена заявка на перетин через шлях, то автоматично підтягується державний номерний знак тягача. Далі він вводить номер причіпа, вводить номер накладної, а також валютно-митну декларацію. Після того нажимає кнопочку «Стати в чергу» і йому відображається інформація про приблизний перетин кордону.
За словами Олександра, електронна черга запрацювала і на пунктах пропуску Ужгород та Дякове. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.